Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Я думаю, що ви вже замітили, що і це рецепт із новорічного меню. Вон там уже є. І я вам просто обіцяла, що для вашої зручності викладу ще і окремо, коли вам буде потрібно, або вам легко було його знайти, або не треба вам там перемотувати у майдовгому відео. І під тим роликом було декілька коментарів, що ви мені писали, що мімоза робиться із рибу. Так, я знаю. Айбо ми робимо двояко і із рибою, і сяк із курячим філе. Справа в тому, що з рибою у мене вже є на каналі. Там я робила такий файний салат, я його прикрашала, всім там показала, розказала. Я вам лишу посилання, можете перейти подивитися. Тоже дуже смачний. Айбо сись із курячим філе, він по-своєму смачний. Так що ми робимо і так, і так, для різноманіття. А тепер покажу вам, як я роблю салат мімоза. Салат за цим рецептом получається файний, ніжний, такий соковитий усередині і дуже смачний. І це любимий салат у нашій сім'ї. Особливо його дуже люблять мої діти. Готується легко, не тяжко. Так що лишайтеся і дивіться, і можете і ви зробити сякий смачний салат. А для того мені треба такі продукти. Тут у мене варене куряче філе, варені яйця, варена картопля і варена морква, і кусочок твердого сира. А тут у мене цибуля. І цибулю нараз мені треба замаринувати. Мало її посолю, трясу чорний молотий перець, кладу цукор, 9% оцет, мало капну олії, файно перемішаю і лишаю, аби ця цибуля постояла хоча б 30 хвилин, аби ся вона промаринувала. Збирати буду салат на чорній круглій тарілці за допомогою кулінарного кольця. Дивіться, яке у мене кольцо, поклала і сяк буду збирати салат. Дно тарілки змащую майонезом. Ложку файно розрівняю, розмащу по всій тарілці. Кладу туди натерту картоплю.
Акуратно розрівнюю по всій тарілці. Далі опять майонез. Майонез теж так розрівнюю, розмащую, аби був усюди рівномірно. Маленько присолюю і трясу чорний молотий перець. Тоже так немного, маленько. Далі кладу куряче філе. Тоже розрівнюю по всій формі файно. Філе треба би було много, тоді салат буде добрий. Далі кладу мариновану цибулю. Далі йде опять майонез. Файно його розмащую. Далі кладу моркву, теж пересиловану. Теж файно її розрівнюю, аби такий був рівненький слой. Моркву опять присолюю. І чорний молотий перець. Тоже так маленько. Тепер опять майонез. Тоже ось так розмащую по моркві. Далі кладу твердий сир. Сиру теж много, так аби було файно. Тоді він буде добрий. Опять затягну майонезом. Далі у нас йдуть білки, білок. Тоже файно так розрівнюю. Дуже важливо кожний слой файно уплотнити, аби салат держав форму. Тепер білок присолюю і чорний молотий перець. Тепер йде майонез. Файно розмащу зверху всяк майонез.
І на самий верх ідуть жовтки. Так, салат у мене вже у кольцові, я його зобрала. Тепер його прикриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник, аби він постояв, пропитався, а далі вже мож буде зняти кулінарне кольцо. Дивіться, сяк його акуратно зачиняю у харчову плівочку і кладу у холодильник на пару годин. Так, салат постояв, тепер дуже-дуже акуратно знімаю наше кольцо. Дуже акуратно. І все, салат у мене готовий. Подивіться, яка красота на тарілці. І зверху його можна чимось прикрасити, але я на сей раз захотіла просто сяк зробити. Рецепт буде написаний у описі під відео. Я вам так приблизно написала, кулько поклала я. Бо ото залежить від того, яку завелику ви будете робити там, чи тарілку, чи в кольцові робити салат. Я робила такий не дуже великий салат, ну і бо доста ся читаво і получило в результаті. А ви собі робіть як хочете. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої оба канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. А також вам лишу посилання на той салат, мімозу із рибою, за який я вам говорила на початку ролика. Можете собі його так файно по-святковому прикрасити і думаю, що ви здивуєте і своїх близьких, і рідних. І думаю, що він це вам полюбить. І по можливості, будь ласка, діліться і продовжуйте ділитися моїми роликами із своїми друзями, своїми знайомими і у своїх соціальних мережах. Бо то насправді дуже сильно допомагає розвивати мій закарпатський канал. А я вам буду дуже і дуже вдячна. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!